Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на солі, і наша сіль поспішає вам розповісти про важливі і доленосні події найближчим часом, що буде і що вам чекати. Отже, давайте будемо починати. Я прошу вищі сили дати мені можливість відповісти на всі ваші запитання і послати для вас тільки саму важливу і потрібну інформацію. В сфері вашої діяльності, кар'єри, бізнесу і проєктів на майбутнє, кожен дивіться по своїй ситуації. Одразу хочу вам сказати, що дійсно тут будуть відбуватися дуже значущі, важливі і доленосні події. Давайте почнемо по порядку. І тут я хочу звернути вашу увагу на фігуру лева. Подивіться, з якою впевненістю лев дивиться в сторону горизонту. Лев – це ви. Тому що, дивлячись в сторону горизонту, тут на горизонті у вас з'являються нові перспективи, нові можливості. І ці можливості, те, що ви бачите, ці з'явивші перспективи і можливості якраз таки і будуть давати вам сили і впевненості в тому, що ви в чомусь справитеся, що ви вирішите якусь задачу. Але є, є велике але. За вами також спостерігають і бачать, як ви стаєте впевненішими в собі. Спостерігає за вами чоловік. Він, побачивши це, одразу почорніє. Заздрість, заздрість, яка буде наштовхувати його, створювати вам перепони, якісь перешкоди. Тому така ситуація, таке зіткнення, воно трапиться, але сила на вашій стороні, тому я так впевнено про це говорю, і ви зараз самі про це зрозумієте. Як би людина не будувала вам козні, і як би він не намагався загнати вас у кут, кут відкритий для вас, він відкритий до горизонту. Тому у цієї людині нічого не вийде, можете навіть не хвилюватися. Звісно, що ви зіткнетеся з перепонами з його сторони, але нічого в нього не вийде. Тому просто будьте готові, тримайте руку на пульсі і все буде добре. В сфері вашого особистого життя, дому і сім'ї, тут якесь рішення будете однозначно приймати, якийсь термін ви собі встановлюєте. І знаєте, як ви встановили термін, поставили знак оклику. Щось в одиницю перетворюється, Одиниця, якась ціль, якийсь зріст, якийсь підйом хочете зробити, добратися і вирішити якісь питання. Важкий шлях, але ви готові. Ви готові і ви будете ці кроки робити. Ви якесь рішення приймаєте, поставите якісь терміни, і протягом цих термінів ви будете встигати вкластися в них. Тут ніщо вам не буде заважати, але багато енергії і труда у вас піде. Але ви готові. Ви готові, тому що вам це необхідно. Ви будете йти, пхнути і будете продовжувати м- робити кроки вперед. Ви чогось хочете добитися. Це стосується вашого особистого життя, дому, сім'ї і вашого близького оточення. В перспективах у вас... Тут у вас дорога, дорога однозначно, що принесе вам результати. Ви самі тут бачите, у вас тут хлопоти, які були пов'язані з цією дорогою. Ви, зробивши цю дорогу, нарешті таки вирішите довго мучаючу вас задачу чи проблему. Тому що тут стільки хлопот, скільки енергії витрачено, якийсь такий роздрайв відчувається, розумієте? І нарешті така перспектива дає вам можливість зробити цю дорогу, так, і отримати бажаний результат на горизонті. Ви робите цю дорогу, і ось цей результат, до якого ви приходите. Дорога, зустрічі, спілкування з людьми в цій дорозі. Все це принесе хороший результат. Що у вас з цієї сторони? У вас тут все дуже добре, відкриті горизонти, можливості. Платформа є, підтримка є від друга, тут собачка, друг чи подруга. Хтось буде вас підтримувати для того, щоб ви утримували свої позиції. Вам від цього буде набагато легше. Давайте заглянемо в дом, подивимося, що у вас тут. Що у вас в сім'ї, в близькому оточенні, в особистому житті, які тут доленосні події будуть відбуватися в вашому житті. Тут дуже багато буде розмов, говорю одразу, дуже серйозних розмов. І знаєте, вам, вам доведеться, ви як начебто посерединці, доведеться знайти золоту середину у спілкуванні з людьми. І ви знайдете цю серединку.
Знайдете, намагаючись не зіткнути людей лобами, будете грати роль такого миротворця, такою людиною. Не можу сказати, що тут будуть відбуватися якісь труднощі, і завдяки вам вся ця ситуація, вона стабілізується, розумієте? Можливо, у відносинах з близькими, якісь ссори, якісь скандали. Ви тут та людина, яка може врегулювати цю ситуацію, налагодити її, назріваючий конфлікт між двома сторонами. Ви таку роль, таку місію будете виконувати тут. І з цією місією ви точно будете справлятися. Далі, що ще? Пропозиція. Пропозиція від жінки, і від неї потрібно відмовитися. У вас будуть якісь сумніви. Пропозиція, яка може не те, щоб зруйнувати ваше життя, вона така хитрюща, ця мадама, як лисонька, хоче, щоб ви погодилися, їй це вигідно. Але буде вона говорити про вашу вигоду. Тут якась така пропозиція, від якої, ну, точно потрібно відмовитися або дуже добре подумати. Я не можу сказати, що ви прямо будете відмовлятися сто відсотків, але вам інтуїція буде підказувати. Підказувати, і вона вас не підводить, інтуїція. Перепровірте, перепровірте те, що вам пропонують. Так, ви нічого не втрачаєте, але при цьому ви витратите і час, і свою енергію. І нерви також будете витрачати, і тому, що б ви не робили. І, звісно, ви будете відволікатися на цю тему, тому тут більше, знаєте, вам просто треба дуже добре подумати, погоджуватися на цю пропозицію чи не погоджуватися. Що є, що немає, толку ніякого, результату ніякого, от якось так. Тому вона буде якось вашими руками налагоджувати обстановку. Обстановку, скориставшись, звісно, вами. Вона просто хоче вами скористатися, причому всьому обіцяє вам якісь там, можливо, золоті гори. Якась така пропозиція, думаєте, погоджуватися чи ні, ви нічого не втрачаєте, навіть якщо ви погодитеся. От в чому річ. Тому вирішувати, звісно, вам. Тому що якщо коли ви дійдете до результату, ви скажете, навіщо вам взагалі це було потрібно. Так. Тому переглядайте такі пропозиції обов'язково. Що ще у вас тут Будете хвилюватися за якогось чоловіка, якісь задачі стоять перед ним, і вирішити ці задачі він повинен обов'язково. Три задачі будуть на його плечах, ви будете стояти і дуже сильно хвилюватися і сподіватися, що в нього все вийде. Над вашою головою зірочка, а значить, ці задачі, за які ви хвилюєтеся, за які ви переживаєте, що мають відношення до цього чоловіка, можливо, це якісь робочі моменти, можливо, цей чоловік може бути вашим сином, братом, татом, вашою другою половинкою. Щось є таке, що цей чоловік повинен зробити і підвести до результату. Ви дуже хвилюєтесь через це і молитесь, щоб все було добре. Тому ваше бажання здійснюється. Цей чоловік справляється з цією ситуацією, хоча йому було дуже важко все це розкласти по поличкам і довести до результату. Великі іспити в його житті будуть, але він їх пройде. Тут і отримання результату, і зміна, яка буде радувати чоловіка цього, і, звісно, вас також. Цей чоловік, ще раз повторююсь, може бути вашим братом, татом, вашою другою половинкою, вашим сином. Тому дивіться кожен по своїй ситуації. Дуже серйозно ви понервуєте через ці труднощі, з якими зіткнеться цей чоловік, але все буде добре. Він з усім справиться, а ви будете звертатися до вищих сил за допомогою, молитися і просити, щоб вони йому допомагали. Ну, так як загорається зірочка, це говорить про те, що все вийде. І ви стоїте на просвітленні, бачите? Ви просите за результат, ось вона п'ятірочка, ви дивитесь на зірочку і просите, щоб все вийшло. Вдача буде, вдача буде йому допомагати, і ваше бажання, воно здійсниться. А ще хочеться сказати про те, що у вас тут сімка дуже цікава, світла. Хтось вас буде радувати якоюсь новиною, як бальзам на душу, якусь новину вам проносять в будинок, і ця новина буде як бальзам на душу. Ви прямо дихати почнете пов... наповну, розумієте? Якісь новини приємні, можливо, з кимось пов'язані, можливо, це стосується вашого особистого життя чи ваших е- членів родини. Не знаю, якась така новина залітає в ваш будинок, і ви прямо отримуєте щастя, крила за спиною виростають, і жити хочеться, і дихати хочеться, і просто радієте і щасливі. Просто чудова картинка.
Так, ключики. З однієї сторони ключик і з іншої сторони ключик. З одної сторони цей ключик, один ключик пов'язаний з жінкою, а другий ключик з чоловіком. Якась таємниця тут відкривається. Можливо, ви намагалися докопатися до істини. Тому одна істина пов'язана з чоловіком, і друга істина пов'язана з жінкою. Ви докопаєтесь до якоїсь правди. Отримаєте. Отримаєте відповіді на ваші запитання, мучаючи вас запитання. Фінанси. Що у вас тут з фінансом? Ви як начебто в замочну скважину дивитеся, щось ви підглядаєте, заглянули так тихенько, подивилися і пішли мовчечки пробувати. Вийде, не вийде. Що саме цікаво, що вийде. Ви прямо е, правильно підгледіли, правильно подивилися, у когось ви переймаєте, не знаю, що ви там підгледіли, але це вам буде на благо, точно на благо. Щось таке буде поправляти ваше фінансове положення. Якийсь секретик підглянете, і у вас все вийде. Скористаєтеся якимись чужими методами, так от скажу. На своєму досвіді будете поправляти ваше фінансове положення. Що я можу сказати, розумнички? Так, хто це вас тягне тут назад? Хтось вас тягне назад. Якась така неприємна людина. Ви йдете вперед. Не те, щоб ви прямо рветеся вперед до якихось цілей, а от спроба цієї людини постійно вас осадити. Такий момент, коли, що б ви не робили, все цій людині не подобається. І як наче опускає вам руки, збиває вам настрой. І намагається заставити вас сумніватися. Коли ви йдете сміливо, знаєте, впевнені, і тут ця людина вам зустрічається і ядом бризкає, і забирає вас енергію. Ви починаєте вже думати, подивимося, що буде. Знаєте, от людина схожа на енергетичного вампіра. Збиває вас з толку, знімає вас цей заряд енергії, сповільнює його, зменшує його. От якась така людина а, з'являється на вашому шляху. Ви будете стояти, спостерігати, вам буде підказувати інтуїція, що цю людину вам потрібно обійти стороною.
І ви будете робити те, що вам підказує ваша інтуїція. Тут навіть знаєте, про що говориться? Про вашу вихованість. Ви ж не можете так чинити, як чинить ця людина. Сіль вас попереджає. Робіть так, як людина цього заслуговує. От і все. Тому вам потрібно звільнятися від таких людей, які зустрічаються на вашому шляху. Давайте ще глянемо робочі моменти. Я хочу повторитися, тут дійсно у вас відбуваються великі, значущі, доленосні такі події. Я дуже радію за вас. Подивіться, у вас тут паучок змалювався, який плете павутину. Сіль говорить про те, що ви вириваєтеся, вириваєтеся з цього всього, ви робите крок, переходите. Друг, ось собачка змалювалась поряд, хтось вам буде допомагати вибратися з цієї, з цього павутиння, яке вам плели. Пам'ятаєте, на початку, на самому початку відсипочки я вам говорила, що чоловік через заздрість намагається створити вам труднощі. Так от, через друга ви тут опинитесь на просвітленні, ви робите вихід з цього болота, з цієї, з цього павутиння, як наче видьоргує вас, хтось захоче вам допомогти. Побачивши цю ситуацію, до вас прийдуть на допомогу. Людина, яка дружелюбно до вас настроєна. Ось вона, ця собачка, яка вас спасає. Як начебто спеціально хтось намагався затягнути вас в павутиння. І тут чоловіча фігура змальована. А ви, чого б вам це не коштувало, дійдете до результату, який ви собі намітили. І отримавши цей результат, а вдача буде йти поряд з вами, як наче за велінням долі, знаєте, так захотіла доля, і щоб вам цього не коштувало, ви доходите до вашого результату. І ця платформа дає вам можливість вийти на нові горизонти, перейти на цей новий берег, на ці нові можливості. Давайте тут ще одну фігурку розглянемо. Тут чоловік, ще один чоловік, який приховує свої думки. Але ситуація, щось він вам не говорить. Він щось знає, але не говорить, не розкриває всіх секретиків. Ці секретики, вони могли б стати причиною швидкого вирішення тих чи інших задач, але вам ці секрети не розкриваються. Так вийде, так складуться обставини, що ви про них дізнаєтеся через інших людей і будете дуже здивовані Тому що людина знала і не розказала вам всіх секретів, всіх ключиків він вам не дав. Розумієте, от щось таке буде відбуватися в якихось важливих для вас справах. І трішечки ви будете розчаровані, будете переглядати своє відношення до цього чоловіка. Начебто і нормальна людина, але, бачите, приховала від вас такі секрети. Я ще раз скажу, ви тут з силою змалювалися найближчий період часу, доля дає вам право на те, щоб ви отримали почву під ногами. Дуже міцну, дуже міцну платформу, у вас є на що спиратися, у вас є знання, у вас, можливо, є зв'язки, знайомства, які вам будуть допомагати. І найближче ваше оточення, яке так чинить трішечки неправильно, нічого в них не виходить. Тут ключики вони вам і не дадуть, але ви все одно будете на висоті. Все одно з'являться люди, які будуть вас підтримувати, незважаючи на цей бруд, який йде від вашого оточення. Ще раз кажу, ви будете на висоті. У вас мозок дуже добре працює. Наступає такий період, коли ви будете укріплювати свої позиції. Ви можете доказати свою правоту, запевнивши їх в тому, що ви професіонал своєї справи. От щось таке тут відбуватиметься. Також хочеться сказати, що буде дуже багато зустрічей. Зустрічей, і деякі з них на свята схожі, дрібні, невеличкі компанії тут проглядаються. Але будьте обережні до фраз. Намагайтеся більше слухати і менше говорити. Не упустіть якусь цінну інформацію, тому що все, що зараз буде відбуватися, всі зустрічі, які будуть відбуватися, вони дійсно будуть надані вам рукою долі. Тут рука долі протягує вам ці зустрічі, для чогось вони вам потрібні. Можливо, люди, з якими ви повинні познайомитися. Можливо, не знаю, якусь інформацію ви одних повинні відтримати, вони повинні вам її передати, тому що все це ключове і доленосне. І це ваша дорога зросту, дорога до нових результатів і до нових можливостей. Такою сьогодні є відсипочка. Сподіваюсь, вам сподобалося. Я хочу побажати вам, щоб в вашому житті сьогодні завжди здійснювалися тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.